12 вольт живлення вихідного каскада. Перемичка знята. Потужність 100%. Алло, 1, 2, 3, 4, 5. Алло. Алло, 1, 2, 3, 4, 5. Алло. Алло, 1, 2, 3, 4, 5. Алло, 1, 2, 3, 4, 5. Алло.

Алло, один, два, три, чотири, пять. Алло, один, два, три, чотири, пять. Алло, один, два, три, 4, пять. еквівалент 50 ом нагрузка.